Дізнаємося від тіпши, що шерифа вже конкретно так накачують усілякими приколами. А також починається неймовірна битва з Вірою, яка виглядає як наркоманський пиздець, тобто норма для Far Cry. По ходу битви вона починає розповідати про своє життя, ну і судячи з того, що вона розповідає,
He plied me with drugs. He threatened me. I was seventeen. I was just a child.
щось це не дуже позитивно все виглядає. Після Віра каже, що герой пройде свій шлях, буде героєм і зробить свій вибір.
But you will be the one who decides what happens. You are the start. You'll be the end.
А потім вона наче як помирає, фіг її знає. Проте гаяти час не можна, так як ще треба врятувати шерифа у бункері Віри. Не даю йому стати вишнею, зупинивши потік блаженства, знищую сектантів, бункер, отримую плюс повагу від місцевих, а Іосиф знову незадоволений.
And those that try to harm us will suffer.
Тьфу, ну й поплач тепер.
Ебать ты лох.